Всем привет! Продолжаем постройку гусеничного мини-трактора. Сейчас сделаем обзор, что уже в нас получилось. Отака получилася рама із швеллера десятки. Ну, так як у мене був швеллер такий, то вирішили з нього і зробити раму. Ну, зараз будемо ще заканчувати передок. Так, в предыдущих серіях я показував, як я укорачував моста, як супорта устанавливав. Отакі ось я поробив кріплення із швеллера ж, да, з десятки. Я поробив для кріпіжа на саму раму. Е, Тут все обварюється. Ця площадка буде вже, ну, то якби тут я не буду приварювати, вдруг що, щоб треба буде зняти. Е, Просто взяли москвичовські стремянки, посверлили дирки і все. З-під низу з моста притягнув сюди гайками. І він буде вже тут стояти. Вдруг що не буду приварювати, якщо треба буде зняти мост або там якийсь ремонт треба, просто открутив і його все зняв. Аналогічно з цієї сторони. Так, далі. Установлений у нас копеечний двигатель. Полурозобраний, щоб було проще його тягати. Балка вже стоїть, ту, що я в предыдущих відео показував. Установили, двигатель стає. Все на болтах, треба зняти двигатель. Гайку з одної сторони, з другої сторони. Открутили, двигатель знявся. Надо поменять балку или ж, не знаю, якийсь ремонт. Тоже открутили все. І балка виїжджає назад. Все, воно все знімається. <clears throat> Дальше установили е, коробку з ВАЗ двадцять один нуль вісім. Якщо ви дивитесь відео і кучу відео показують, що без токарних робіт можна встановити, нічого воно не вийде. Щоб воно все було акуратно, без, дивіться, без зазорів, все чітко стоїть. Елементарно береться первічний вал, стачується під розмір подшипника на колінвалу, щоб вал вставлявся внутрь. Дальше маховик стачується внутрянка на чотири міліметри. Посадочне місто робиться під корзину і під диск сцеплення. Тоді воно чітко стає. І е, ставимо дев'яточний маховик, щоб зуби були з цієї сторони. Зараз покажу. Під стартер. Бо якщо ставити копеечний, то зуби на ту сторону і стартер доставати не буде. Так що підтачуємо маховик на чотири міліметри внутрі, протачуємо отверстия крепежа, здвигаємо їх. Там ви замітите, якщо хто буде ставити дев'яточний е, маховик, ви замітите, що воно не сходиться і що треба буде сверлити. І тоді воно все чітко, без всяких втулочок, все чітко стає. Тут, понятно, що зашиється, щоб пиль грязь не попадала. Дальше.
Установили ось обичну копеечну подушку, не по бокам, не сюди, не з тої сторони, по центру. Я зробив таку пластину, ось подушка, вона прикручена болтами. Все, воно вже зараз обварю, буде стояти. Двигатель стоїть крепко. І отакий получився кардан. Перший кардан короткий, жигульовський. Отак получилось. Шрусом все везде ходить.